Слава Україні!
Героям слава!
Що ж, завершився, друзі, другий тур Кубку Поділля у дивізіоні три. Інкогніто здобуває вольову перемогу над Ем Еф Ка Сервіс Буд з рахунком три один. Зберігає лідерство у турнірі за підсумкові п'яті восьмі місця. Ну і з нами Олександр Альміс, людина, яку ви дуже-дуже довго хотіли побачити. Незвичайна зараз атмосфера, вже трішки стемніло, включили освітлення на ен ве ка десять, трошки особлива гра. Чи запам'яталася вона вам сьогодні?
Доброго дня всім. Перш, по-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що дають можливість нам думати про футбол, грати в футбол, радуватись перемогам, переживати поразки. А на рахунок сьогоднішньої гри дуже принциповий суперник. В чемпіонаті зіграли з ними один один, тому налаштовувалися серйозно, готувалися до суперника. Він нас нічим не сильно не здивував, але хлопці біжать, борються, грають в футбол, тому перший тайм ми проіграли. Але зібралися на другий тайм, переговорили між собою в команді, зібралися, придумали план на другий тайм, вийшли і забили три сухих м'ячі. Тому ми дуже раді, що ми продовжуємо ходу, щоб піднятися в другий чемпіонат, в другу лігу. Тому все чудово, настрій гарний.
Сьогодні два шедеври забив Самсонов. Як йому вдається от в кожній грі забивати гарні м'ячі? Це так ви на нього впливаєте, чи це просто якийсь особливий рецепт?
Та просто треба переглянути, хто паси дає Самсонову, що він забиває такі шедеври, тоді стане все ясно. А сам Андрюха, він технічний гравець, велике підсилення для нашої команди. Його гарно прийняли в команді, він зразу показав, що він може на майданчику. Наш кращий бомбардир. Як я люблю казати, в команді має бути один бомбардир, тому це він на даний час. Тому він і забиває такі класні голи і тягне нашу команду чим вище.
Після сьогоднішньої перемоги вам буде достатньо бодай нічиєї в останньому турі з ка ка М'ясним Маркетом, аби здобути титул, посісти п'яте місце, вийти в перехідні матчі. Чи буде от такий результат для команди вдалим за підсумками сезону, якщо повернутися назад і подивитись на те, як він складався? Чи все ж таки завдання набагато амбіційніші?
Ну, м'яс... М'ясний маркет дуже сильна команда. Вони не знаю, чого вони грають з нами, а не за вихід вище. Перше, четверте. Команда сильна, там все залежить від того, як вони зберуться. Якщо зберуться, то буде дуже, дуже важко з ними грати. Тому і, ну, нічия це, да, це для нас буде хороший результат по, По тому розходу, який ми можемо вийти вище. Але будемо грати на перемогу, тому що хто грає на нічию, то завчасно програє. Бо це боязнь дати пас, боязнь е, взяти на себе гру, а тільки думка про те, щоб не обрізатися, а ти рано чи пізно все одно обріжешся. Тому я думаю, що ми будемо грати тільки на перемогу і дамо бої м'ясному маркету, і думаю, що сильніший переможе в тому матчі.
М, Питання наостанок. Майже на всіх іграх вас підтримує Олег Скопецький, хвилюється за вас, переживає. М, Чи важливо це для вас, ну і чи надихає вас його підтримка демонструвати свій максимум на майданчику?
Е, да, кумчик підтримує, кожний матч приїжджає. Ну це він, звісно, віддає борг за, за підтримку Урбана, то того і у нас один-один з ним. А звісно, приємно, коли навіть за тебе одна людина приходить вболівати, це вже є е, стимул показати, відіграти, краще перемогти, привітатися, коли гол забиваєш. Тому це завжди приємно, коли за тебе вболівають.
Що ж, приємно, що ви посміхаєтесь. Дякуємо нашим захисникам за можливість бути тут, отримувати ці задоволення, ці емоції, задоволення. Слава З С У і слава Україні!
Героям слава! Всім до побачення.